Stations.
The bet. Keep accumulating. Рулет. А, не хватає поінтів, щоб зіграти в рулетку.
Awaiting instructions.
Так, пацани пішли туди. Що, підемо на точечку А? Та, Рут, я там щось таке, якісь там поінти зробив. Щось там таке ігри добавив. Не знаю, що там з того вийде, але накопичуєте собі поінти і потім зможете там в рулетку бавитись, ще щось. Що ти робиш?
Enemy force detected.
Есмінець тут мене світ або Фіджі. О, Сімс. Сімс і Орлик. Там рук. 1300, бля. А що то за демедж?
Attention. Reporting the target position. Torpedoes, direct front. Torpedoes, dead ahead.
Яй-яй, а що тут? А що то чувак так йде вперед, блін?
Офігеть, а де мої цитадельки?
Torpedoes direct front. Torpedoes dead ahead. The ship is on fire. Enemy cruiser sighted.
Bullseye!
Тик-тик.
Problem solved, sir. Requesting support.
Дякую за follow, просто Санич, дякую. Привіт, моє шанування, друже. Моє шанування, друзяки. Дякую. Дякую за follow, радий бачити.
Our team has taken the lead.
Живем, живем, поки крутимося, як можем.
Enemy battleship foundered.
Карачоло відриває лиця. Угу. Але у нас ремонтна команда. І ХП можемо відновити доволі непогано.
Привіт. <laughs> Привіт, Санич. Привіт. Та є така справа, ну а як же? А як без цього? А як без цього, друже? Однозначно, ви заходьте на YouTube канал, не забувайте підписуватись. Дякую. Дякую вам всім за фоллоу. Ласкаво просимо, друзяки. А ми тут в рангах воюємо. Рангові бої, пацани.
Concentrate fire on the designated target. All stations, reporting the position of a strategic target.
Але розліт, передні башні, а розліт просто катастрофічний, пацани. Я не знаю, що то таке, блін. Йорк, в принципі, на торпеди буде йти, та? Ось яка третя башня. Є цитка. Останнім часом горить від... У мене таке саме, друже. У мене аналогічна ситуація. У мене вчора згоріло. У мене вчора згоріло, Санич. А файна штучка цей COLLINGWOOD, скажу я вам.
Victory is in
У мене вчора згоріло просто капець. І він ловить. Ага. От COLLINGWOOD мені, я не знаю, але я на ньому не грав.
Attention, reporting the target position.
Так, а в Пюги, по-моєму, є торпеди, так, якщо я не помиляюсь. Аф-яй-яй-яй-яй. Немає він торпед. Куди я вистрілив? Як? 14 тисяч, пацани.
Torpedoes to starboard. The ship is on fire.
GG, я зупиняюсь. Бабин, привіт, привіт, Бабин, вибачай, якщо неправильно. Дякую, дякую, друже. Головне не згоріти. Але ми тут все нормально, ми тут тащим, пацани. Ми тут тащим, як можемо. Хто точку С забирає в нас? Точку С хтось забирає. Сімс. Сімс, Сімс. Дивіться, непогана каточка, я вам скажу. Взагалі easy. Дякую, що завітали. Дякую всім за follow. Не забувайте про YouTube канал.
Problem solved, sir.
Заходьте і туди, там будуть класні моменти зі стрімів, нарізки, огляди і тому подібне. Тому приєднуйтеся, друзяки, приєднуйтеся, я буду радий бачити всіх. Ютуби плюс, дякую, дякую, просто Санич, дякую тобі, друже, дякую. Дякую вам, хлопці. Ну все, GG, перемога. GG. Так, 2 хвилини курим і далі в бій.
Так, погнали далі, панове. Що, ми на першому місці? Хлопець з Києва був, поставимо йому плюсик. Бій класний, так, ну що, попробуємо на чомусь іншому. Що я ще маю таке цікаве, на чому можна було би покатати, а?